Вітаємо вас на каналі Цікаві Речі. З вами Андрій з Дніпра. Е, Сьогодні огляд буде з цінами на вчорашнє, те, що я показував, ну, не розпаковку, а те, що привіз мені підписник з Дніпра, його речі. І що, почнемо з такого сервізика. Ось такий, давайте, кофейний сервіз. Отакий берізка така гарна, така, зараз кришечку зніму. Це у нас Полтавський завод, перший сорт. Ось такий кофейник. І до нього ось така кришечка. Ось так от з фіксатором тут все. Така зелененька. Ось такий він новий. Не користувались ним. І до цього кофейника ще такі кофейні пари. Ось так вони виглядають. Ось така чашечка маленька. Так ось. Так. Таке ж клеймо, перший сорт. І ось таке блюдце. Так, глибоченьке таке. Також це ж клеймо. Ось їх шість кофейних пар, шість. І кофейник. Ціна за цей сервіс двісті гривень. Така символічна. Потім отакі жирафи полонне. Ось такі вони. Це у нас полонне, перший сорт. Один отакий. І ось другий отакий теж. Їх два штучки. Також клеймо. Ціна на кожний по триста гривень. Потім отакий ось горшечок, ось такий незвичайний, це ел ка ес еф, львовський кераміка, гляньте, красивий, гарненький, ось такі якісь, у нього такі вушка, я говорю, як інопланетянин такий. Я перший раз зустрічаюсь з таким етім. Гарненький, ціна його триста гривень. Так, обережно. Далі ось такий глечик здоровий, він завишки сантиметрів, мабуть, сорок сорок п'ять. Це у нас апошня, старенька. Це сорокові, п'ятдесяті роки. Такий він, ну, на ньому є пошкодження. Ось тут, ось тут, ну, але річ така стара. Такі, заливка така, видно, що річ стара. Ціна його чотириста гривень.
Такі квітки у нього, Василь, ну, красиві. Потім ось такий васильківська кераміка, ось такий чайник, теж здоровий, сантиметрів тридцять, мабуть. Такий гарна річ, така кришка у нього. Ось тут він так виглядає знутрі. Це у нас Васильківка. Васильківка дуже зараз гарно продається, її всі колекціонують. Вони, кожна річ їхня, вона неповторна, різна. І ось така ось кришка, гляньте, така, ух, можна наливати з неї пить. <laughs> Ось така заливка, лазурь. Гарна. Ось такий чайник. Ціна його тисяча гривень. Далі ось такі пари красивіші. Дуже красиві, це мальви. Ось тут зі святом, праздником. Ось така чашка. Все добре, в ідеальному стані. Ось тут мальва, ціна одинадцять карбованців в радянські часи, що дуже така недешева річ. Ось, ах, так, давайте я вам покажу ж блюдце. Все гарне, без сколов, без тріщин. Ось така баранівка, також перший сорт. Ціна однієї такої пари вісімсот п'ятдесят гривень. В наявності їх дві пари. Потім отака ось трубка тютюнова з таким надписом Київ. Це порцеляна. Тут вона повинна бути така цепочка металева, і вона на підвісі так. Все гарно. Це київський завод. Така позолотка. Ціна цієї трубочки двісті п'ятдесят гривень. Так, положимо її сюди. Потім отакий штовчик дуже рідкісний. Я, ну як, я зустрічав світлини, але перший раз він мені попався отак в руки. Останній я бачив в продажі, щось біля п'яти-шести тисяч коштував. Ну, тут ціна буде дешевша, ну, йому гроші потрібні. І кришечка со сколом, ну, але воно отак ось ставиш, її не видно. Ось такі гарні. Це у нас Київ, книжечка. Тут якийсь підпис від автора, мабуть, художника. Це ось така українка в хаті. Тут, ну, дуже гарна річ. Рідкісний він. Ціна на даний момент його буде півтори тисячі гривень. Так, позолота, дуже гарний штовчик.
Так, далі. Ну і сервіз Богемія. Ось такий. Почнемо з таких бокалів. Ось такі вони бокальчики, сантиметрів п'ятнадцять заввишки. Ось така у них тут спіраль. Ну, ніжка така дуже красивий. Позолота, це Богемія. Отут були наклеєчки, ну це воно смивається, клей, клей. Я його не трогав. Ну, вон так воно, бачите, раз і. Але вони з, з <clears throat> роками попересихали, ну і повідпадали. Ось така позолотка. Ось таких їх дванадцять штук бокальчиків. Бокали по двісті п'ятдесят гривень. Якщо хтось буде купляти, або по шість штук, ну або всі дванадцять. Тому що, ну, по одному я продавати по два не буду, тому що розбивати їх нема сенсу. Потім ось такі підсвічники, дивіться, з такою ручкою. Таке все лагідне, ніжне таке, гляньте. Позолотка. От, ну, от робили мастера, гляньте. Все в позолоті, ось тут. Так, свічечку вставляєте. І романтик такий з коханою. О, клас. Ціна підсвічника також двісті п'ятдесят гривень. Їх два штучки. Потім отака ось цукерниця. Гляньте, також на такій ніжці. Ось так зніму кришечку, бо о, дивіться, як я побалакав з господарем, ну, цього сервізу, з ним. Він згоден продавати його в різнобій. Так що будемо продавати, гляньте. Кому що потрібно, ось така цукерниця. Зараз я вам кришечку покажу. І ось така кришечка для нього. Клас. Це кришталь. Звенить. Богемія. Робили дуже красиві речі. Гляньте. Ось такі ручечки. Попробую їх зробити ось, щоб вони ще ж трималися. По золоті все. Ціна цієї цукорни, цукерниці тисяча гривень. Тихо, тихо, тихо. Отак. І ось така ваза.
Дуже красиво, гляньте, все ручний розпис, квіти, все розмальовані. Позолотка така жирна. Ось така ваза. Дуже красива. Гарненька така. Кобальт. Ціна їй тисяча п'ятсот гривень. Так що, кому що сподобалося, мій номер телефона Вайбера буде в описі під цим відео. Хочу нагадати, що ви можете прислати мені або Олександру також свої речі, які ми вам допоможемо продати, реалізувати. І кошти вам, ну, або можна на стіл добра на допомогу, або вам ми просто допоможемо, щоб все-таки у нас ще швидше воно продасться, бо вже багато людей нас знають і в Дніпрі, і в Києві, та й по Україні нашій рідній. Так що хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. А ще на один коментар. Так, статуетки, які були в тому відео, що там мені коментар писали, вони всі продані. Ну, раз нема огляду на них, на ціни, значить їх нема. Мені вже нічого, як кажуть, знімати. Так що хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і зустрінемось в наступному огляді. До побачення.